Продається Nissan Qashqai. Так, автомобіль 2010 року випуску. Версія Bose 1.5 дизель, панорама, ксенон, шкіра 10200. Контакти продавця є. Телефонуйте. Кого цікавить, це Nissan Qashqai. Volkswagen Tiguan. 13 рік. 2.0 дизель, панорама, ксенон, шкіряний салон, пригнаний з Бельгії, автопарковка, парктронік 360 градусів, 13800, торг, контакти є. Телефонуйте, кого цікавить. Далі Renault Scenic. 2007 рік, без підкрасів, 6300, 111 пробігу. Є контакти продавця, телефонуйте. Меганчик. Рено Меган третього покоління, чи третьої серії, 12 рік, 1,6 дизель, 277 пробігу, 8,9, контакти про хлопців є. Телефонуйте, не фарбований автомобіль написано. Так, ще один Сценік. 258. А, стоп, телефончик 8000, 11 рік, 1,6 дизель, 230 пробігу, є контакт, телефонуйте, кого цікавить. Далі у нас Ford Focus. 12 рік, 1,6 дизель, 230 пробігу, 8500. Телефончик є, торг, країна Бельгія. Пригнаний з Бельгії.
Давайте подивимося, чи це Ford Focus, чи Ford Mondeo. Може, я помилився. Focus все-таки не помилився, все правильно. Ну, такі задні ліхтарі. Так, далі у нас Volkswagen Passat, Volkswagen Golf. Шостий Golf. Так, 7700, 11 рік, 1,6 дизель, 213 пробігу, оригінал написано, підігрів сидінь, парктроніки, старт-стоп, круїз-контроль і т.д. Viber телефончик є, телефонуйте, 11 рік, 7700. Подивимося на мультимедію. Звичайно, п'ятиступенева механіка, є навігація, мультимедія є. Ось така п'ятиступенева механіка. Далі Volkswagen Touran. Volkswagen Touranчик 11 року випуску, версія Highline. Так, 11 рік, 11 рік, 232 пробігу з Німеччини. Контакти є, 10650. Інфа є, Webasto, денні ходові вогні, 5 місць, підігрів сидінь, клімат, парктроніки. Все є, телефонуйте до продавця. І якщо когось зацікавить цей Volkswagen Touran. Далі у нас меганчик третій. В кузові до рестайлу. Так, дивимося, 13 рік, 1,5 дизель, 247 пробігу, 8200. Телефончик є, сертифікат є. Ось такий Volkswagen, ой, Renault Megane. Renault Megane. Далі у нас Peugeot. Peugeot у нас яка модель? 3008, 10 рік, 247 пробігу, 1,6 дизель, 8000. 8Т написано, значить 8000. Так, Volvo V60. Продається в білому кольорі на легкосплавних дисках. Volvo V60 на механіці. 12-13 рік, 1,6 дизель, 211 пробігу, 10 999. Є телефони продавця, телефонуйте, кого цікавить, хто хоче собі саме цю Volvo V60, я так розумію, шкіряний салон.
Продовжуємо знімати Ауді. Ось така аудюшка продається. 2007 рік. Бензин 2.0. Так, щось не фокусується. Ось. 7999. 200 тисяч пробігу. Є телефони продавця. Телефонуйте. Написано, що рідний пробіг. Так, Міні Купер. Невеличкий автомобіль. Так, 220 пробігу, дизель 2.0, 12 тисяч, 12 рік і контакти є. Телефонуйте, кого цікавить даний автомобіль. Так, продовжуємо. Volkswagen Passat B7. Так, 14 рік, 2.0 дизель, 130 кВт, автомат без підкрасів. Ціни немає. Є телефончик, хто шукає Passat B7. Отакий. На такий автомобіль можете звернути увагу. Opel Astra H. Opel Astra H з бензиновим двигуном об'ємом 1,8 літра. Має пробіг 234 тисячі, 9 рік, автомат коробка. Ціна не вказана. Є телефончик, телефонуйте, кого цікавить. Так, Nissan Qashqai цей також без ціни. Peugeot 5008. Це з ціною показуємо. Ось такий Peugeot 5008. 7 місць, 11 рік, 9700, 237 пробігу. Так, є там телефончик над ціною. Телефонуйте, кого цікавить. Цей Peugeot 5008. Шестиступенева механіка, такий салон автомобіля. Можете подивитися. Шкіряний салон.
Так, Volvo у нас не продається, або продається, але воно закрито. Далі Volkswagen Туранчик. Ні, це ж Volkswagen Sharan. Це Volkswagen Sharan. Теж класні машини. Місткі. Задній ряд дуже класно зроблений. 12 рік. 13 900 коштує, 170 потужність, пробіг 219, 7 місць. Автомат, коробка, телефонуйте, телефончик є. Зараз покажу салон шаранчика. Дивіться, який салон. Є навігація. Я так бачу. Задній ряд. Ну, скло затоноване, тому погано видно. Погано видно, затоноване скло заднє. Ну, от такий шаранчик за 13 900. Далі у нас ще один меганчик. 6500, 9 рік, 240 пробігу, 1,5 дизель, телефончик є. Тут погано може буде видно. Зараз я попробую вам сфокусувати. Ну, тут дуже чітко написано. Я думаю, що камера передасть вам номер телефону. Так, от такий меган. Далі гольф четвертий в універсалі. Четвертий гольф в універсалі, синя фарба. Сталеві диски. Так, підходимо, подивимося на ціну. Автомобіль 99-го року випуску, бензин 1,6, 192 пробігу, 4300. 4300 за четвертий гольф. П'ятиступенева механічна коробка передач. Так, завершуємо відеозйомку отакою Тойотою. Зараз подивимося, що це за модель. Це Toyota у нас 11-го року випуску. 2.0 дизель, 8100, контакти є. Так, дивимося салон автомобіля. Шестиступенева механіка. І дивимося, що це за нас за модель. Toyota Verso. Так, щось в мене збилося з налаштування з камери. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, натискайте вподобайку, пишіть будь-який коментар під даним відео.